Доброго ранку. Ні, вже доброго дня, країна, тому що вже майже пів дванадцятої. Готую Микосьові передачу на завтра. Тут все в такому розморожується, рис, молочко вистигає, блендер готується, цибулька, все. І от що я обнаружила. Вчора я купила в Вінниці <clears throat> кунжут. От я часто купляла такий кунжут в такій упаковочці і просто не звертала увагу, хто його виробляє. Це зараз достатньо дорого, тому що раніше, вперше я його купляла, ну, вже, може, там роки два тому, я його купляла по, а може ще більше, по 8 рублів, я пам'ятаю, такий кунжут. Значить, в нього тут 150 грамів. От у нас тут от, 150 грамів, от верх ногами я розрізала пачку, прекрасно. І на що я звернула увагу зараз? <laughs> Ля-ля! Значить, свіжість, да? Ну, там свіжий, я зараз дивлюся, скільки в нього термін придатності. Термін, термін, термін. Що це вже так? Термін придатності показує мені, що в мене вже місця немає на карточці, що записувати. Тут хороший, він непоганий. Тут третій місяць, от написано 24.03, звертаємо увагу, 15-го року. Прекрасно, да? А тепер дивимося, хто в нас виробник. От, будь ласка, читаємо. Виробник та пакувальник ТОВ «Аріол», місце знаходження Україна, місто Севастополь, вулиця Велика Морська, 17. Номер телефону починається з українського плюс 38. І ще написано адреса потужностей виробництва. Так само місто Севастополь, Україна, вулиця Хрустальова і так далі. В принципі, можна зайти і на сайт. Є сайт Santavita.ua. От така, да, це Сантавіта. От вона тут є марка. Сантавіта, прекрасний смачний кунжут. От така історія. А чого це в мене воно не інтересно? А, вже настроїлося. Ку-ку. От такий. Місто Севастополь, Україна. Ура!